Сирени, стрес, тривога, вибухи, батько, мати або близькі родичі пішли на передову. Перебування в укриттях, переїзд до іншого міста, новий дитсадок, нова школа, новий клас, розлука з друзями – з цим всім доводиться жити зараз нашим дітям. Що сказати або що зробити, щоб дитина відчувала себе у безпеці? Сьогодні я вам дам поради батькам, щоб допомогти заспокоїти дитину. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси Мирних. Мета заспокоїти дитину може бути викликом, особливо якщо вона знаходиться у стані стресу або емоційного збудження. Ось кілька стратегій, які можуть допомогти заспокоїти дитину. Залишатись спокійними. Ваш спокій передається дитині. Коли дитина відчуває, що ви спокійні, це допомагає їй почуватися більш захищеною та знижує її тривогу. Фізичний контакт. Обійми або тримання за руку. Фізичний контакт може бути дуже заспокійливим для дитини, надаючи їй відчуття безпеки та підтримки. Погладжування по спині або голові. Легке погладжування може допомогти дитині розслабитися. Спокійний голос. Говоріть тихо і спокійно. Ваш голос може бути потужним інструментом для заспокоєння дитини. Використовуйте м'який тон і короткі заспокійливі фрази. Активне слухання. Дайте дитині можливість висловитися. Слухайте, що дитина говорить, і покажіть, що ви розумієте її почуття. Це може допомогти зняти емоційну напругу. Задавайте уточнюючі запитання. Допоможіть дитині розповісти більш про те, що її турбує. Заспокійливе середовище, тихе місце. Якщо можливо, відведіть дитину в тихе місце, де вона може почуватися спокійніше і менш збуджено. Відсутність дратівливих факторів. Зменшіть кількість шуму, яскравого світла або інших дратівливих факторів. Дихальні вправи. Глибоке дихання. Навчіть дитину робити глибокі вдихи і повільні видихи. Це може допомогти зняти фізичну напругу. Гра з диханням. Наприклад, попросіть дитину уявити, що вона надуває велику повітряну кулю. Улюблена іграшка або предмет. Комфортні предмети. Дайте дитині улюблену іграшку або ковдру, щоб вона могла відчувати себе більш комфортно і захищено. Фізична активність, рухи, легкі вправи або навіть танці можуть допомогти дитині випустити енергію і знизити стрес. Відволікання уваги, ігри або заняття. Пропонуйте дитині грати в спокійні ігри або займатися улюбленим хобі, щоб відволікти від стресу. Підтримка емоційного вираження. Дайте дитині можливість висловити свої почуття. Запропонуйте малювати, писати або використовувати інші творчі методи, щоб висловлювати свої емоції. Водні процедури. Тепла вода може давати заспокійливий ефект на дитину. Заспокійлива музика. Спокійна, мелодійна музика може допомогти дитині розслабитися.
Розмови про емоції, обговорення почуттів. Розмовляйте з дитиною про її емоції, пояснюйте, що відчувати стрес або страх – це нормально, і навчайте способів, які справлятися з цими почуттями. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях, і ми обов'язково це все розберемо. Пам'ятайте, що кожна дитина унікальна, і те, що працює для однієї дитини, може не спрацювати для іншої. Важливо бути терплячим і гнучким, пробувати різні методи і знаходити підхід, який найкраще підходить для вашої дитини. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини зі сфери освіти України та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде добре!